Виставка полотен латвійських художниць відкрилась у Музеї історії міста Коломиї. Ці картини привіз Арніс Шабловскіс, латвійський журналіст та публіцист, кавалер Ордена Трьох Зірок. На зображеннях біль українок та співпереживання українцям загалом. Всі картини створені у часі російсько-української війни і символізують жінку як перемогу, як любов, які перемагають зло.
Для коломиян великий дарунок зробили мисткині, художниці з Латвії. Від початку війни, коли почули це горе, яке навалилося на нашу державу, подумали про те, щоб підтримати Україну, українців, створили колекцію картин українських і латвійських жінок, які одягнуті в національні строї, в національні головні убори, є символами роду, оберігають свої сім'ї, моляться за найрідніших і благословляють на боротьбу за рідну землю. До нас приїхав з Латвії журналіст, письменник Арніс Сабловскіс, який разом з почесним консульством у Львові організували цю колекцію, і ця колекція тепер може подорожувати Україною, і кожен може дивитися і насолоджуватися красою.
Uh, when war started, in my small city, the ladies who are studying uh, how they can uh, paint Ukraine women's beauty and force.
Коли почалася війна, то в моєму малому містечку у Латвії місцеві художниці вирішили малювати українських жінок, їх красу, потужну силу.
Всі жінки, які зображені на полотнах, випромінюють надзвичайний позитив, доброту і віру в справді нашу перемогу, наше щасливе майбутнє.